Райдугони та ходяче нещастя. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Маргарити Гаврилової. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова й радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила-силенна планет, великих і маленьких. Одну з них називають Дра-Дра. Живуть на ній різні дракони, і серед них сім райдужних драконів – райдугонів. Червоний найсильніший, помаранчевий – відомий ласун, жовтий – такий легковажний, що аж літає за вітром, зелений обожнює музику та квіти, а блакитний – мистецтво, синій – розумний і спостережливий, а фіолетовий – постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на Драдра уві сні, можуть повернутися додому, на землю. А на землі живе собі хлопчик Левко, або, як його дехто називає, Левко Халепко, бо куди він не піде, обов'язково вскочить у якусь халепу. Якось Левко заснув і опинився в дивовижному місці, де все-все було космічним. І підлога, і стіни, і стеля. А прямо посеред кімнати висіла сяюча куля. Кульова блискавка, подумав Левко. І хоч у школі хлопчику не раз пояснювали, що кульову блискавку ні в якому разі чіпати не можна, він одразу про це забув. І жбурнув у неї подушкою. Куля згасла і гу-гуп на підлогу впав фіолетовий райдугон. Він хотів з'ясувати, хто це перервав його сеанс зв'язку з космосом. Та Левка вже й слід простиг. Хлопчик ушкварив так швидко, що не помітив помаранчевого райдугона. Той саме прямував кудись із величезним тортом. Левко налетів прямо на нього. Помаранчевий втратив рівновагу і ляпнувся на землю разом із тортом. От халепа! Не стримався райдугон. Я не навмисно, понуро відповів Левко. Помаранчевий тільки рукою махнув. А от хлопчик так засмутився, що став переходити дорогу в недозволеному місці. А тут червоний на своєму авто. Помітивши на дорозі пішохода, дракон різко викрутив кермо, машина вилетіла з траси і врізалася в камінь.
Отаке постійно траплялося з Левком, і від кожної невдачі він іще більше засмучувався. Ішов, ішов собі, під ноги не дивився і ненароком зруйнував нову скульптуру блакитного. Райдугон аж застиг, коли побачив своє понівечене творіння. Хлопчик спробував привести дракона до тями, але нічого не вийшло. Тож побіг він по допомогу до зеленого замку, де райдугон-садівник саме вирощував небачений досі піногірок. Треба сказати, корисна штукенція. Стиглий плід стріляє піною, яка швидко твердне. Вислухавши Левка, Зелений вирішив перенести застиглого брата за допомогою дивопіни. Вони направилися до блакитного замку, але на півдорозі Левко перечепився, випустив піногірок із рук і зеленого накрило піною, яка тут же затвердла. Блакитному райдугону, що саме отямився, на силу вдалося врятувати брата з пінної пастки. А Левко ще більше спохмурнів і вирішив піти собі світ за очі, аби нікому, нікому не приносити нещастя. Тим часом Синій готувався до показу свого нового робота. Власне, все вже було готово, лишилося тільки дочекатися братів. І тут Синій помітив у вікно сумну згорблену постать. Це здалося йому дуже підозрілим, і спостережливий райдугон вирішив усе розвідати. У чому причина поганого настрою? – спитав він. Я всім приношу нещастя, – зітхнув Левко. Це хибні висновки, – заперечив Синій. Заходь у гості. Хлопчик спершу не хотів іти, але потім погодився. Та не встиг Левко зайти в замок, як із ним знову сталася халепа. Він забув зачинити двері, і в кімнату залетів Сферик, один із легковажних і грайливих улюбленців жовтого райдугона. Сферик міг легко зіпсувати презентацію, тож Синій схопив сачок і став ганятися за ним. Пробачте, схлипнув Левко. От я і вам нещастя приніс. Нісенітниці, не здавався Синій. Науці такі випадки невідомі. Зрозумівши, що сачок не допоможе, Синій притяг пилосос і продовжив полювання. Він засмоктував у нього все, що траплялося на шляху. Все, крім Сферика. І якби не брати, що вчасно прийшли на допомогу, хто зна скільки б довелося би Синьому ганятися за малюком. Нарешті глядачі розсілися по місцях, але настрій у всіх був зіпсований.
Синій вкотре намагався запустити робота, а той ледь ворушився. Моя зламана машина спритніша за цього незграбу, сердився червоний. А я зараз міг би поливати свої піногірочки, позіхав зелений. Все було добре, якби ви не спізнилися, дорікнув братам синій. Але ж я пік торт, сказав помаранчевий. А я робив для тебе скульптуру, додав блакитний. І де ж вони? Розвів руками синій. Між братами спалахнула суперечка. Вони так розійшлися, що випадково штовхнули робота. Той захитався і впав. А деталі розлетілися по підлозі. Показ було зіпсовано. Це я в усьому винен, нарешті озвався Левко. Я ж казав, що приношу всім нещастя. Краще мені піти. Хлопчик підвівся зі свого місця і направився до дверей. Та не зробивши й кількох кроків, він перечепився через дріт і впав прямісінько на пилосос. Прилад увімкнувся, і звідти вилетів той самий сферик. Малий покружляв по кімнаті і влаштувався всередині шолома робота. І тут сталося неймовірне. Запчастини самі собою зібралися, і робот ожив. Сферик виявився справжньою природною батарейкою. Ти врятував мій винахід, не повірив своїм очам синій. Ти мій щасливий талісман. Талісман? Здивувався Левко. Та я ж ходяче нещастя. Бо сам у це віриш, відказав Фіолетовий. А тепер повір, що ти ходяче щастя! Хором вигукнули брати.